Запрошуємо усіх дітей. Будь ласка. Як там, виспалися сьогодні? Трохи так. А хтось не виспався? Є такі особи. Послухаємо щось. Будь ласка, тепер абсолютна тиша, добре? Я хочу перевірити щось. Чуєте? Котра тепер година? Хтось має годинник?
Тринадцять сорок вісім.
Гаразд, дякую. А скільки залишилося до Різдва? Приблизно. Я вам потім скажу, скільки детальніше.
Десь місяць, п'ятнадцять днів. Десь.
Гаразд, я...
Місяць з копійками.
Вчора я запитав штучний інтелект, скільки залишилося до Різдва цього року. Ну, я йому мусив спочатку пояснити, що якщо сьогодні одинадцяте листопада, а Різдво цього року буде двадцять п'ятого грудня, то коли буде, скільки залишилося до Різдва? І тільки тоді він мені відповів, так що такий він інтелігентний. Але відповів, що залишилося тисяча двадцять чотири години від цього моменту. тисяча двадцять чотири години. А скільки залишилося вам до того, щоб стати повнолітним?
Вісім років. Вісім років.
Сім років.
Теж вісім.
Хтось ще?
Дев'ять років.
Угу. А скільки залишилося до канікул?
До канікул залишилося один місяць з половиною.
О, то я не знав, що є такі канікули в Україні, що теж в зиму. Е, добре. А тоді, мабуть, скажете мені, скільки залишилося до е, приходу Христа на землю?
Ніхто не знає, коли він прийде, бо Христос прийде в хвилину, коли ніхто не буде знати, не очікувати.
Правильно. Натомість, якщо би так хотіти так задуматися, то тут написано, ну, в цій чорній книзі, яка називається, так, тут написано, коли Христос прийде. І я хотів, щоб, бо як твоє ім'я?
Софія.
Софія, ти відповіла правильно, бо ти зацитувала те, що написано в Святому Писанні. А можеш, будь ласка, прочитати тепер один фрагмент? Я тобі покажу, котрий, добре? Можеш потримати.
Е, тому будьте бо готові і ви, бо прийде Син людський цієї години, коли ви не думаєте.
Так що те, що ти сказала, воно написано також в Святому Писанні. Тому, ну, приблизно знаємо, коли прийде Ісус. Він прийде саме тоді, коли ми не знаємо, правда? Коли ми не додумуємося. А якщо ми знаємо, що хтось до нас прийде, то що тоді робимо вдома, наприклад? Якщо знаємо, що прийде до нас гість, що робимо?
Прибираємо там, готуємо їсти, щоб там
Готуємось до приходу гостя.
Ну саме так, готуємося. Ісус, коли прийде на землю, то не на те, щоб нас картати за що-небудь, щоб якусь кару нам дати, тільки на те, щоб нас узяти з собою на вічну трапезу до неба, яка починається вже тут, на Євхаристії, на цьому столі, на цьому вівтарі починається вічна трапеза. Те, що тут починається, завершиться в небі. А як підготуватися на цю зустріч з Христом, то запитайте батьків, батьків вдома, добре? Бо саме тепер про це собі трохи поговоримо. Будь ласка, вертайтеся на місце.